Сьогодні, дорогі браття і сестри, дев'ятий день подячної дев'ятниці за дар життя святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького. Завтра в Рясна буде завершення ювілейного року, і на пам'ятку ми будемо посвячувати рельєфну скульптуру святого священномученика Йосафата. Але, але наші розважання про життя, про унію, про нашу греко-католицьку церкву не завершилися. В часі того посту наступного тижня ми далі будемо з вами розважати про цей період греко-католицької церкви. Вчора ми, дорогі браття і сестри, розважали, як Константинопольський патріарх Єремія другий Транус відвідав Київську Русь і Московію в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року. Від хрещення Київської Русі дев'ятсот вісімдесят восьмого року жоден з константинопольських патріархів не відвідував нашу землю. І коли впала Візантійська імперія, Константинополь, коли патріархи Сходу були в неволі османській, а за це треба було платити, само собою, гроші, данину султанам, бо в інший спосіб вони були позбавлені титулу, позбавлені своїх кафедр. Але є що цікаво, ми вчора з вами розважали, що був проголошений Московський патріархат. Це не було так легко, дорогі браття і сестри. Абсолютно ні. тринадцятого липня тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року патріарх Єремія, який коротко був і відвідав Україну, поїхав до Московії. В Москві патріарха Єремію другого Траноса прийняли з великими почестями, з великою пошаною і з великою любов'ю.
Звичайно, якщо таких великих гостей приймають з такими почестями, то означають, або вони їх шанують, насправді люблять і поважають, або їм щось від них потрібно. Ну, то був другий варіант, що їм було потрібно не тільки визнання Московської церкви, але вони ще спочатку просили, а відтак тиснули на Єремія другого, щоб він визнав Московський патріархат. Півроку практично він сидів в Москві під арештом. Його не тільки ніде не випускали, він мав право спілкуватися, і в такий спосіб московська і цивільна, і церковна влада вимагала від нього визнання. Чому так сталося? Що то була за хвороба? Як то є подібне, дорогі браті і сестри, то, що відбувалося в шістнадцятому столітті, і то, що відбувається сьогоднішній день в часі війни Росії проти нашого народу і проти нашої держави. Коли впав Константинополь, ну практично не було могутніх царів православних. Православний світ був в неволі, в неволі Османської імперії. Але московські царі, вони мали свободу. Ага, як впала, впав Константинополь, а Московія православна держава, то значить, де та влада перейшла? До неї. І тому ми бачимо російський герб двоголовий орел, такий, який був в Візантійській імперії. Тобто царям московським снилося, що вони потомки, вони нащадки великої могутньої Візантії, що Москва – це є третій Рим. Вони плекали ту, то була вже шизофренія, то була вже хвороба в них. Ми останні, а четвертого вже не буде. Москва – це третій Рим. Ну, що Путін заявив на початку війни? Та як Петро перший збирав Так як, так, як Петро, так як Петро Перший, як він сказав, збирав російські землі, так і в його хворій уяві Донбас – це є частина великої могутньої Російської імперії. Україну тільки заснував Ленін і інші дурниці. Для нас це є дурниці, але для нього це є хвора уява, та як була для Петра Першого і для Катерини Другої. Це була поважна справа. І тому, коли Єремія приїхав, Константинопольський патріарх, до Москви, вони його вельми гарно прийняли. Але вони тиснули на нього всією силою. Ти маєш проголосити Московський патріархат. І дійсно, в місяці січні в Центральному соборі Кремля, в Успенському соборі, митрополит Московський всієї Русі Йов проголошений є патріархом. Але чи відразу це мало тільки було проголосити? Інші патріархи, бо це з черги, то вже була п'ята проголошена в православному світі патріархія. Але інші патріархи мали також визнати, що Москва є п'ятий, московський патріарх є з черги п'ятий. І знаєте, через скільки було визнання? Через півтора століття. Але це визнання було в який спосіб? Само собою, силою і погрозою московських царів. Всі інші патріархи, вони визнали за, тільки за півтора століття, що Москва з черги це є п'ятий патріархат, проголошений і визнаний вселенськими патріархами. От так, дорогі браття і сестри, на жаль, така сумна історія нашого народу. Дуже сумна, а можна сказати, і що трагічно.
Коли Римо-католицька церква після Тридентського собору, вона почала приходити до себе, дух відновлення почав витати в тій церкві, но церква католицька Вселенська, як бачила, як є залежні східні патріархи від Османської імперії, який там є хаос, як над ними знущаються, вона все-таки прагнула, окремі її сини прагнули відновити ту єдність, церковну єдність. І ще до Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року був такий єсуїт, як Бенедикт Гербест і Петро Скарга. Петро Скарга пише твір у польській мові про єдність Церкви Божої під одним пастирем. Цей твір виходить тисяча п'ятсот сімдесят шостого року. Тут місія, розмови та переговори італійського місіонаря єзуїта Антона Посевіна, зокрема в тисяча п'ятсот вісімдесят третій — тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятий роки, та його переговори з князем Константином Острозьким. Тобто, а також і праця латинського луцького єпископа Бернарда Маційовського і молодого вихованця грецької римської колегії святого Атаназія Грека Петра Аркудія, який працював на Волині і на Холмщині в тисяча п'ятсот дев'ятдесятих роках. Це свідчить, що Вселенська церква, на чолі якої стояв Папа Римський, їй не було байдуже. Мимо того, що непорозуміння в історії було не раз дуже велике, взаємне прокляття, ненависть. Але вони бачили, як страждає церква східня. І тому вони шукали, шукали тих каналів, як то відновити ту єдність Христової церкви, щоб був один пастир і одне стадо. В Києві, на Київському престолі митрополитом був в цьому періоді Михайло Рогоза.
І коли відвідував нашу землю Єремія другий, царгородський патріарх, король Жигмунд третій, він знав труднощі патріарха з турецькою владою. Він обдарував його дуже щедро. Це саме зробив і коронний канцлер Іван Замойський. Вони думали, що, з'єднавши собі патріарха, вони зможуть в свій час піддати його думку до справи церковної єдності. І так, як ми вже говорили, вони були готові дати посілість польський король в своїй державі Константинопольському патріарху, щоб він керував своєю паствою, яка розсіяна по світі, і якої насправді було мало. Ну, але думки і мрії Єремії другого не було, не було такі. Патріарх хотів мати серед української ієрархії свою людину, своє око і вухо в Київській митрополії і назначив на це луцького єпископа Терлецького своїм патріаршим екзархом, даючи йому виняткові права і привілеї, навіть більші за митрополичі права. Ну, то, бачите, і в церкві не завжди є так дуже гладко, не завжди є, не завжди торжествує правда, але завжди є такі різні непрямолінійні канали. І коли Єремія в'їжджав поспішно в Константинопіль, де його справа обернулася на краще, патріарх зажадав від нового митрополита десять тисяч золотих гульденів підмоги, щоб окупитися в Константинополі. Тобто від нового митрополита кого? Михайла Рогоза. А коли митрополит не мав такої суми, чи зволікав її дати, то йому було загрожено суспензією і відсуненням від уряду. І це, очевидно, вразило і митрополита, і єпископів. А львівський єпископ був взагалі проти нього за перерішеного в користь братства спору. Тоді було такі братства, світські люди, які мали, були організовані в братства, Ставропігійське братство у Львові, де на вулиці Руській є Успенська церква, там був осередок братства Ставропігії. І вони дуже багато деколи братства ті робили і добра, і рівно зла. Вони часто бунтувалися проти єпископів, проти митрополитів, вони з ними судилися. І Єремія в тому випадку став по стороні братств, а не по стороні єпископа Львівського. І то був такий, знаєте, балаган. Насправді, то було що? Такий неспокій, тривога, великий хаос в церкві. Але що говорив, що добре говорив Єремія, патріарх, щоб Київська церква збиралася на синоди, щоб вони часто збиралися і вирішували ці проблеми, які є в їхніх церкві. І ось Берестейський синод відбувся тисяча п'ятсот дев'ятдесятого року. Він був, він виконав доручення патріарха Єремії другого, а одночасно і відновою старого українського церковного права. На жаль, синоди в Україні, як ми вже говорили, вони відбувалися рідко. Синод тисяча п'ятсот дев'ятдесятого року відбувся в церковних справах, і його треба було, зокрема, пильно підготувати. Але не завжди, само собою, є відстань. Київська митрополія була дуже велика, різні небезпеки, хвороби, деколи були перешкоди для того, щоб всі єпископи з'їхалися на синод. І ось в Белзі, десь під весну, відбувся перший такий синод, а другий в Бересті. На першому синоді в Бельзі, який відбувся поспішно, і, але все-таки він деякі вирішував справи, є одне дуже важливе, що думка важлива, прагнення, а саме на ньому чотири єпископи, всі з українських єпархій випрацювали і підписали письмо-проект про переговори в справі поєднання з Римом, який згодом у червні підтвердили ще більше офіціально. Тобто бачимо, Берестейська унія відбулася тисяча п'ятсот дев'ятдесят шостого року, а то вже в тисяча п'ятсот дев'яностому році, а перед тим Петро Скарга, який випускає книгу про єдність Христової Церкви, яка була написана польською мовою, тобто звернення до народу в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Отже, та думка була не тільки, бо десь хтось хоче історики деякі сказати, то Петро Скарга, то римокатолики українцям, русинам нав'язали ту думку унії. Ні.
Так, та думка була також в римокатоликів, які прагнули тої єдності Христової Церкви. Це були люди побожні. Можливо, хтось із них мав і політичні свої амбіції, цілі, але здебільшого то були люди побожні, які хотіли тої єдності. І ми бачимо, що та думка, вона також була в українському суспільстві, в білоруському суспільстві. Тим паче, коли був визнаний московський патріарх, то українці шукали розв'язання цього питання. Як розв'язати це питання? І розумні голови, вони були свідомі цього, що нам не треба йти на північ до Москви, нам треба йти на захід, нам треба йти до Риму, відновити ту єдність з апостольським престолом. І ось ті чотири єпископи, вони звертаються, вони пишуть таке послання. Я зараз вам його перечитаю. В ім'я Господа. Амінь. Ми, підписані єпископи, заявляємо, що це є нашим обов'язком дбати про наше душевне спасіння та християнського люду, стада і овечок Христових, що Богом нам доручені, та провадити їх до згідливого співжиття і єдності. Тому хочемо ми, за Божою допомогою, визнати одного пастиря і правдивого наступника святого Петра на Римськім престолі, святійшого Папу, за нашого пастиря та нашого главу, і бути йому завжди підчиненим і послушним. Бо ми знаємо, що це спричиниться багато до побільшення Божої слави в Його святій церкві. І тому не хочемо, щоб це лежало на нашому сумлінні. Тому ми постановили визнати наше повинування найвищому батькові, римському папі. Але при тому ми застерігаємо собі, щоб нам з боку римського престолу були незмінно і непорушно забезпечені всі обряди, усі чини, тобто богослужба і весь церковний устрій нашої Святої Східної Церкви, яких вона здавна зберігає, а з боку його королівського маєстату, що були нам запевнені наші привілеї і вольності, відповідно до статей, що їх ми предложимо. Ми ж обіцяємо, що по заповненні і затвердженні всього цього, відповідними письмами Його святости Папи і Його королівської милости, короля і пана нашого, ми зобов'язуємося цим письмом Визнати надвладу Святійшого Отця Папи Римського. Заявляючи це перед триєдиним Богом, ми передаємо це власноручне письмо, закріплене нашими печатями, нашому старшому братові, всечеснішому отцю Кирилові Терлецькому, екзархові та єпископові Луцькому і Острозькому. Дано в березні, в літо Господнє, тисяча п'ятсот дев'ятдесятого дня двадцять четвертого червня. Далі йдуть підписи і печаті єпископів Терлецького, Луцького, Балабана Львівського, Пелчицького Пинського та Збіруйського Холмського. Митрополит Відай з рації практичних і тактичних уважав за відповідне не підписувати і залишити собі вільні руки ініціативу та не компрометувати себе в випадку невдачі. Це важливий історичний документ, і знаменне це, що його передано на руки того, хто мав бути вірним оборонцем інтересів візантійського патріарха, тобто єпископа Терлецького. Отже, дорогі мої, що з цього випливає? З цього випливає, що наші єпископи, вони прагнули тої єдності, вони не переходили на латинський обряд, але вони залишалися при своїй, при своєму обряді, при церковно-слов'янській мові, але вони визнавали зверхність Папи Римського яко наступника святого апостола Петра. Це, це така думка віталася. Така думка, дорогі браття і сестри, була в нашої ієрархії. Вони прагнули, вони хотіли до тої єдності, і вони бачили в тій єдності спасіння душі, а також вони бачили кращу долю нашого народу. Але на превеликий жаль, не всі це зрозуміли і не всі це прийняли. Про це будемо говорити вже з понеділка.